Вітаю, друзі! Мене звати Олексій з компанії ел ен ка і хочу показати вам реально класну баньку п'ять метрів, яка поїде до нашого клієнта на Київщину. Ну, як завжди, ви бачите, у нас дерево камерносушки, це дуже ходовий колір горіх. Е, топка вже пропалена, як ви бачите, там вже ми пропалили все. Вона дуже швидко нагріває баню взимку е, і дуже класно тримає температуру. Вона зов-, як зовні з світильниками, щоб попереду було красиво, козирьок, ступенька. Е, тут у нас і відбійничок, як ви бачите, вже є. Е, так що, ходімо, покажу всередині. Це баня п'ять метрів, тут кімната відпочинку розрахована на чотири е, людини. Ну, насправді тут може сісти по три людини з кожної сторони, на чотири-шість людей. Е, як бачите, вона йде з вікном. Вікно навіть йде з москітною сіткою, повністю з усім ламіноване, як ви бачите. Е, тут у нас іде такий класний е, підвіконник, куди можна поставити навіть чайничок, чай, все, що потрібно. Розетки, електрика, бойлер, все є в цій бані. Поличка дуже зручна для шапок. Е, на столові ви бачите ось така силиконова плівка для довговічності вашого столу. Лавки всі, подивіться, це все матеріал дуб. Ви такого ніде не знайдете. Функціональні, багато, ух, багато місця можна покласти. Тут у нас іде електрика, водний автомат, УЗО, все, що повинно бути. Вішалочка, ми також комплектуємо тапочками, шапочками, все повністю йде в комплектацію. Весь пульт, як то кажуть, у нас тут. Люстра діодна на пульту зі зміною теплоти та режимів, можна вибрати будь-який з кольорів для комфортного відпочинку. Ось так от це виглядає. Тут у нас душова кімната. Подивіться, яка вона простора. Боже, в бані дуже жарко. Е, хлопці ще не довстановили воду, але вона вже завтра буде зроблена. Ми вам показуємо, як воно є в процесі е, роботи, ну, майже скоро перед відвантаженням. Тут у нас масла. Масла є трьох видів, дуже класні, ялицеві. Е, і там наша табличка. Вікна, фі-, вікна, двері фірми Теслі. Е, класний з виробником. Подивіться. Тут, ну, я не передам цей запах, але навіть з відкритим вікном тут дуже пахне травами. Е, баня досить простора, подивіться, скільки місця. Е, лежаки в нас всі з липки. Також ми укомплектували це все трав'яними матрасами, як ви бачите. У нас є тут подача холодного повітря, що дуже-дуже важливо, підспиннички, е, віники дубові для запарювання, трави для запахів. Подивіться, вони в двох куточках знаходяться. Вікно в банях повинно обов'язково відкриватися. Не купляйте баню, в якій не відкривається вікно. Це не баня, це взагалі неправильно. Тут котел з парогенератором, з камінням. Подивіться, скільки каміння. Ми аж шість пачок комплектуємо.
Сюди наливаються масла з водичкою і поступово дається температура та волога. Що стосується труби, вона йде з утеплена, з нержавійки, як ви бачите, і багато ми виділяємо уваги саме безпеці, такого ви ніде не побачите. Що стосується самої бані, то вона зроблена з проливним дном. Зараз я покажу, постараюсь вам це показати. Ось таким чином виглядає дно у нас. І вода вся сходить в каналізацію. Каналізація, електрика, вода, все повністю зроблено. Тобто баня тільки приїжджає, встановлюєте і відпочиває. До речі, хочу відмітити, ці соляні світильники, які світяться, дають неймовірний ефект в бані, ну що просто, просто дуже класно. Освітлення у нас дуже багато. Підсвітка, ви бачите, за підспинниками і під лежаками. Це ну, реально дає просто кайфову атмосферу. Ще хочу відмітити, це трав'яні матраси. На них можна лежати, відпочивати, вони неймовірно пахнуть. Вони насправді неодноразові, ними користуватись можна багато разів, вони висихають і потім ось така подушечка, боже, тут таке різнотрав'я. Це, аби, аби телефон мог це передати, це було б дуже прекрасно, тому що ви були б в захваті. Це перчаточка для того, щоб коли віничком париш, щоб було зручніше. Відро, подивіться, відро з пластиковою окантовкою, кувшинчик, все повністю вже все в ній є. Фірмові шапки від нашої компанії ел ен ка, ось такі от ми даємо. Підголовнички обов'язково для зручності, для ніг, для голови. Дуже класно, коли париш, можна покласти зручно ноги і пропарити, прогріти. Дуже-дуже класно ноги. Ось така парна. Тут є все, що потрібно, тому е, замовляйте в компанії ел ен ка. Ми зробимо під ваші розміри, під ваші побажання. У нас багато виробів. І м, я би хотів зауважити, що краще замовляти заздалегідь, тому що замовлень дуже багато. Е, і ми робимо це все якісно, це займає час. Тому якщо зараз літо і ви плануєте на, все одно на зимку собі баню, то телефонуйте, звертайтесь до нас, ми розкажемо за наші акційні програми, тому що так буде і дешевше вам, і зручніше для нас, у нас плавно буде зручно виробництво. Тому ще раз підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, переходьте за цим ку ар кодом, телефонуйте, і ми зробимо вам як для себе. Дякую за перегляд.